Добрий ранок, малята! Рада вас усіх вітати. Послухайте, будь ласка, загадку. На деревах жовте листя і калина у намисті. Прохолодний вітер віє, відлітають птахи в вирій. Сонце світить нижче, холода все ближче. Яка це пора року? Правильно, осінь. Закінчилася літня пора, і до нас завітала пора року осінь. Діти, давайте згадаємо усі місяці осені. Перший місяць – це вересень. У вересні настає рання осінь. У вересні ще тепло, але відчувається подих холодів. Віє вже холодний вітер. Ще на деревах зелене листячко, ще гріє сонечко, і земля не така ще холодна. Ми бачили, багато квітів квітнуло осінніх, над якими літали комахи. А ще у вересні люди збирали на городі врожай овочів. Згадайте, будь ласка, які овочі збирали на городі? Так, правильно, це і помідори, огірки, перець, баклажани, капуста, гарбуз, морква, часник, цибуля, картопля. Ось скільки багато овочів збирали люди на городі. Осінь вона щедра, врожайна, золота. Дійсно, осінь, мабуть, найщедріша пора року. А в саду, подивіться, будь ласка, на картинку, як діти збирають врожай яблук. В саду збирали ще врожай яблука, груші, сливи. В лісі збирали гриби. В повітрі літало павутиння, сріблясті ниточки павутиння. Хто плете павутинку? Правильно, павучки. У вересні повітря чисте, прозоре. Почалася рання осінь і почали відлітати в теплі краї птахи. Так, подивіться, будь ласочка. Перелітні птахи перші відлетали маленькі птахи. Соловейка, ластівка, жайворонок, шпак. Вони і першими прилетіли до нас навесні. А потім відлітають трішечки пізніше лелеки, журавлі, дикі гусі. Вони збираються в зграї і відлітають в теплі краї.
Так, ось, подивіться, будь ласочка. Лісовим звірятам теж не весело, вони теж готуються до зими. Білки збирають гриби, горіхи на зиму. Ведмідь та їжак готуються до зимового сну. Ведмідь готує барліг, їжак та барсук нірки для зимового сну. Будуть змінювати шубки зайчик з сірої на білу, а білочка з рудої на сіру. Це в нас трапилося все ранньої осені у вересні. Наступний місяць, він осені, другий місяць, він називається жовтень. Який зараз у нас? Це жовтень зараз у нас місяць, він вже закінчується, залишилось до кінця жовтня тиждень. Це золота осінь. А чому золота? На деревах листячко стає жовтим, багряним, коричневим. Погода стає прохолодною. Дні поступово стають коротшими, сонечко гріє дедалі менше. Жовте, червоне листя опадає. Холодні рвучі вітри, ранком стелиться туман. Так, правильно. І зараз скоро в нас настане місяць. Це останній місяць листопад. Зараз я поставлю вам картиночку. В цьому місяці листя швидко опадають. Це явище називається листопад або падалист. Дерева залишаються голі, сумні, часто йдуть дощі. Вітер пізньої осені потужний, холодний, злий, віє, дме, гуди. Іноді пізньої осені може падати перший сніг. В народі кажуть, плаче листопад холодними сльозами. Це останній місяць осені, листопад, пізня осень.
Ось що я вам хотіла розповісти про пору року осінь. Батьки, пограйте, будь ласка, з дітьми в таку гру, яка називається «Що буває восени?». Задавайте питання, а діти відповідають. Слідкуйте, щоб діти відповідали повним реченням. Наприклад, такі запитання. Як восени гріє сонечко? Яке небо восени? Восени небо похмуре, сіре. Які хмари на осінньому небі? Вони важкі, низькі, дощові, волохаті. Який вітер осінній? Які осінні дощі? Яке листя на деревах? Що відбувається з листячком? І як це явище називається, коли опадає листя? До побачення, малята!